За три місяці такого не буде. Ну, буде важко, будуть проблеми. Далі дивитися навіть не буду, тому що, ну, знову ж таки, вже випала жриця, можливо, ну, скажімо так, вам не варто того бачити. Може, я невдалий приклад вибрала. Ні, тепер дивіться, подивимося на роботу, та, на мою ситуацію з роботою, вона йде по повішеному. Але зробимо так. Не будемо вибирати питання, що там далі, як там далі, або там з чим це пов'язано, а чому, і всяке таке різне, тому що, ну, можна робити цілу купу різних всяких розкладів і задавати цілу купу різних питань. Давайте зробимо так. Зроблю розклад, наприклад, отакий на дев'ять карт. Мене, до речі, питали і просили ще його показувати. Так, витягую дев'ять карт з колоди і дивлюся ситуацію, як вона буде розвиватися. Зараз я собі придумаю період. Помішаю добре. Що там з тим моїм стажем? Він по повішеному йде зараз на даний момент. Це розклад, ну, такий класний він, я його називаю три на три. Якщо дивитись на якусь ситуацію, дуже добре показує. три, а, от, раз, два, три, то є чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І дивіться, я перемішаю їх. Тобто, в принципі, по ідеї, я могла по центру положити оцього повішеного. Він буде відображати так, якби та теперішню застрявшу ситуацію. Потім оця ліва колонка, яка буде, це так якби минуле, а майбутнє це так якби права колонка від повішеного. Але е, по-різному всяке буває. Хотілося б мені бачити оцей повішений, де випаде. Тобто, можливо, це вже в минулому. І буквально вже там сьогодні-завтра буде щось рішатися, розумієте? Чи повішений випаде в майбутньому, значить, ще там ситуація та трохи затягнеться. Тобто не буду концентруватися, що цей повішений зараз, це є теперішній. Він присутній в даній ситуації по, по відношенню по стажуванню, але де він випаде, ну, подивимося, побачимо. І дивіться, як я роблю. Тобто, в мене тут дев'ять карт повішений є, тому що на ньому хочу потренуватися, і викладаю отак. Можна викладати так, по три. Ну, я звикла робити отак. О, і мені тут повішений випадає в минулому. І ситуація, насправді, по повішеному в ногах. Значить, це я застрягла. А я тут думаю, що є обставини, що там є, до речі, один мужчина, який мені там обіцяв той стаж, і він щось нікуди не рухається. Я думала, що це в ньому проблема, але бачу, повішений в ногах, значить, скоріше всього, це мої дії. І так, дивіться, оцей розклад три на три.
Оця середня лінія, вона показує ситуацію, яка є і як я її відчуваю. Верхні карти показують те, що в голові, про що людина думає. І, тобто, дивіться, якщо я про це думаю, значить ситуація вже така є. Це, тобто, це є зовнішня ситуація, яка вже присутня, на що я не можу повпливати. А внизу це є мої дії. Те, що я роблю. М- можна трактувати, дивіться, середня карта те, як я відчуваю ситуацію, і потім чому, з чим це пов'язано, і трактувати так. Через те, що в голові оце, а на ділі я роблю отак. Розумієте, можна так. Можна просто чисто окремо, що там в голові як відчуваю, що роблю. Можна три докупи їх поєднувати, як собі хочете. Але ви повинні розуміти оцей факт. Це є старт, це є початок з минулого ситуації. Наступне, ну, скажімо так, ключове, це є внизу. Тобто ситуація на ділі, на фізичному, скажімо так, рівні, як вона відбувається. Це те, як воно є зовні, скажімо так, це бачать люди, вищі сили, скажімо так, обставини. Я можу цього не бачити, не розуміти. А це те, як воно є на фізичному рівні. Потім, ну, оцей рядок, це те, якби теперішнє. Це минуле, це теперішнє, це майбутнє. Але, скажімо так, наше майбутнє, воно залежить від нашого минулого. Так, дуже важливо в теперішньому, що я роблю. Якби тут випадали старші аркани, я би сильно звернула на це увагу. Скажімо так. А оскільки це молодші, тобто я тут можу свою поведінку міняти взагалі як завгодно. Звідси йду я до верху, тобто як ситуація буде розвиватись, вона буде зовнішня. І внизу, що я отримую на фізичному рівні, або що буду робити я. І дивіться, як інтересно воно випадає. Той повішений випав в минулому. Тобто, ну, буду мати надію, що <laughs> завтра, післязавтра, найближчим часом питання вирішиться. І так, дивіться. Е, отут, все-таки, як би воно не було, цей розклад, ну так він зі мною працює, ви на собі мусите перепровіряти. Основна суть в центральній карті, а пояснюючи є от вверху і внизу. Дивіться, як воно було. Була взаємовигідна, ну, скажімо так, допомога. Та? Е, ну, скажімо так, та організація, в якій я, ну, вчилася і в якій чекаю на стаж, вона отримала певні свої кошти, скажімо так, від держави, їй це було вигідно. А я отримала певні свої знання на курси, які я походила, теж отримала свою вигоду. Тобто, взаємовигідна, ну, скажімо так, комунікація між нами була. Супер. В голові я собі думала, та, як воно виглядало. Ну, затягнута була ситуація, але ніби непогана. По уміряності, типу, я собі думаю, я собі зважую, повільно все розвивається, але ніби непогано. А на ділі, на фізичному, насправді, ситуація виявляється, бачите, я просто так цього не сприймала. Вона була м- Ну, жертовна, скажімо так, для мене. Це все так довго сильно тягнулося, і я просто жертвувала собою, своїм часом. На ділі фізично я просто застрягла. Треба було, може, мені більше рухатися, більше там з кимось говорити, більше питань задавати, більше дзвонити, більше чогось там від них вимагати, розумієте? Отак. Але насправді, ну, типу, я була в застрявшій ситуації, нічого я не робила і чекала, що воно там буде собі далі. Та обставини, я прив'язана, я договір підписала, та по повішеному, тобто це зовнішні обставини. Але, судячи з того, що я бачу, в голові я думала, що воно просто все повільно відбувається, а насправді на ділі тут, ну, оця жертвеність. Та, вроді я не можу на це вплинути, тобто є договір, є певні умови. Але можна було трохи їх подьоргати, порухати. По повішеному є зовнішні обставини, але можна теж самому щось дьоргати, розумієте, щось зробити. Він за одну ногу прив'язаний, не за дві. Може щось зробити. Добре, так, це було по минулому. Тобто ця карта повішеного відігралася як те, що, ну, ситуація була така, ну, вроді як безвихідна, бо пові... повішений, о, до речі, забула вам сказати, повішений – це та як вісьмерка мечей. Ситуація вроді як безвихідна, але якщо включити мозок, добре сильно подумати, обставини так складаються, що треба подумати, можна щось порішати. Тобто, я могла тут щось порішати, але насправді нічого не робила. Просто чекала, як буде воно розвиватися, тому що по договору отак воно мало бути. Курси до такого числа, потім стаж треба чекати і таке все. <coughs> Добре, ситуація тепер. Ну от, набила шишок, сижу, чекаю, нічого толком не понятно. В голові я собі думаю про сім'ю, та, взагалі знаходжуся в сім'ї, займаюся дітьми і всяким таким різним. А на ділі, що відбувається, багато що залежить від того короля. І я так собі тепер думаю, тут жертва і той король, я собі вишу, чекаю, хоча від нього багато що залежить. Мені просто йому треба, напевно, десь дзвонити і з ним говорити. Тому що я чекаю, що він сам мені подзвонить, щось скаже, а він мені не дзвонить. Ну, то, напевно, треба просто себе взяти в руки і, і самій подзвонити, порішати. І так, що буде далі? А далі буде що? Багато що буде залежати. То від мене. Це точно від мене, бо королева мечей – це є я, і всі колоди так, ну, вже мене знають, настроєні. Королева мечей – це є я. Багато що буде залежати від мене. Ну, в іншому, ну, не знаю, зовсім в рідких випадках, може, то ще якась дама, яка мені там поможе, не знаю. Але, ну, скоріше всього, це є я. Ситуація буде рішатися. У будь-якому випадку, чи це я, чи це хтось. По-любому, дама мечей – це особа, яка приймає рішення і ситуацію вирішує. Вона не буде сидіти в підвішеному стані. Тобто, чи то якась жінка, чи це я, але хтось буде рішати цю ситуацію. І яким чином, знову ж таки, зовнішня ситуація по суду буде мінятися. Хтось буде дзвонити, хтось кудись буде йти, ситуація буде мінятися по суду.
І по тузу чаш, що я буду, скажімо так, робити, або, ну, фізично, що я отримаю, ну, по ідеї, мала би отримати задоволення. Але, знову ж таки, туз чаш, ну, так воно буває дуже часто. Туз чаш для, для мене він такий, м, не зовсім по класиці, як всі кажуть, це є задоволення, там, натхнення, любов і така вся чудесно прекрасна карта. Туз чаш говорить про купу емоцій, але він не говорить про які, які це будуть емоції, розумієте? І я би її просто уточнила, які це емоції, з чим вони пов'язані. О, і дивіться, витягую три карти, ну так воно є, так мене тягне, мені три карти відповідають, ну, не знаю, мені не вистачає, якщо їх менше. Дивіться, є професіоналізм, є затягнута ситуація по смерті, яка потребує змін, перемін. Вона затягнута, вона мрачна, але вона мусить помінятися рано чи пізно. І на що вона міняється? Рицар жезлів. Тобто рух буде. Ну, слава Богу, я тішуся. Отак можна карти поєднувати і отаким розкладом можна працювати, щоб на ситуацію подивитися. Надіюсь, це відео було вам корисне, і саме значення підвішеного, і сам розклад. Всіх вам благ, всього найкращого. Я надіюся, що я вам допомагаю тим людям, які, ну, скажімо так, вдячні за мої відео, які, ну, готові дякувати і, і словом, і матеріально. Дай вам Бог всім здоров'я. Я про вас пам'ятаю, дбаю, стараюсь допомогти. Як тільки буде щось, ну, потрібно, будь ласка, звертайтеся, ніколи нікому не відмовляю, завжди про все можна домовитися. Всіх вам благ, всього найкращого. Живіть в мирі, в здоров'ї, і нехай карти приносять вам одне задоволення, користь і всіх вам благ.
Tej ropy było dużo więcej.